Всім привіт! Сьогодні покажу, де я буду сьогодні, що я буду робити, поділюсь цінною інформацією. Зараз я знаходжуся на залізничному вокзалі Петржалка. Тут каса, квиточок можна взяти. І буду їхати до Райки, а там пересадка буде до Безені. І їду збирати полуничку з друзями. Ми з Безені приїхали на такому потягі, пересіли в Райки на інший. Чистенькі, гарненькі. Ми стали тут зупиночка потягу і буквально перейти через дорогу. От зразу можна побачити, да, куча машин. Ось цінник. 1 кілограм 980 форінтів. Більше 10 кілограм коштує 930 форінтів. Прийшли ми на поле. Люди збирають собі відерцями, хто ящичками. Ось таке довге поле. Але полуниця. Супер. Ось її просто нереально. Так її наче не видно, але якщо подивитися під кущики, то її дуже багато. Дивіться, така велика. Тут ми знайшли дуже солодку. Просто там трохи далі ні, а тут береш і їси прям з грядочки. Просто дивіться. Відкрив листочок, а її тут багато. Запрошуємо. Буквально там зупиняється потяг. Тут багато машин, не пройдеш мимо. І отакі нереальні поля полуниці. Збирала, зараз буду їсти. Ідеш, ідеш. Треба пройти, щоб знайти її смачну. Бо я не смачна трішки, тому що сонця не було. А тут нереально. Дуже солодка. Просто таке. Ідеш, ідеш, і тут багато, багато. Просто нереально. Просто клас.
Збирати. Люди ще під'їжджають. І туди, і туди йде поле ще наверх. А ми сьогодні подорожуємо з маленьким хлопчиком Мішею. Он Міша скільки назбирав полунички вже. Смачна?
Угу.
Можна їсти скільки хочеш, так?
Угу.
Супер. І додому можна взяти, і ще й тут наїстися.
Она из-за этого медик потом сделать, потом медик есть.
Жильці цього поля. Такі ромашки. Чудово. Добре, що вони полуничку не їдять, нам більше буде.
Да видел, какой?
Скільки її тут багато, просто відкриваєш листочка і тут. Ось дивіться. Така велика. Вон я вже назбирала маленьке. Назбирали полунички. Отака вона гарнюня. Пахнюча. Так, наче не видно, а от під кущиками є дуже багато. Дуже. Все червоне.
Мамочка!
Тут така одна колія. Цікаво, зараз будемо їхати назад. Там розклад, ще чийсь велосипед стоїть на зупинці. Беззенє. Чекаємо свій потяг.